Привіт! Хочу вам розповісти про дуже гарну абстрактну дуельну гру Санторіні. І вона настільки приваблива, ви навіть не уявляєте. А вона приваблива саме тому, що ви перед собою вибудовуєте справжнє таке невеличке 3D-містечко. І тому вона одразу привертає увагу, коли ви її перед собою розкладаєте. І це саме класна дуельна гра. Так, коробка ця грається і на трьох, і на чотирьох, але все ж таки навіть самі правила вам натякають на те, що удвох в неї грати краще всього. Тож давайте я вам покажу правила цієї гарнюньої настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тут у нас дуже круті компоненти і купа-купа ціла пластику. Це у нас база для нашого острову. Ми розміщуємо цей острів. І це у нас така 3D-підставка під наше місто. Перший гравець бере двох своїх чуваків і розміщує будь-де на цьому полі. Другий гравець розміщує двох своїх чуваків, і після цього ви починаєте грати. У свій хід ви зобов'язані спочатку походити, потім побудувати. І ви можете будувати три рівні. Ходити ви можете на усі клітинки навколо себе. І ось я, наприклад, походив і побудував перший рівень. Мій суперник може походити і побудувати свій перший рівень. Я ось походив і побудував тут другий рівень звідси. Тепер мій суперник може походити сюди, на гору, побудувати поруч. І ви можете ходити по діагоналі, але сюди на другий рівень вже не можна походити. Ви можете тільки на один рівень вгору підійматися і з будь-якого рівня спускатися. А ось на 2, на 3 не можна піднятися. Тому я ходжу сюди і роблю собі ось додаткову таку штуку. Тепер цей ходить і робить тут вже другий, для того, щоб цей не міг піднятися. Цей ходить, наприклад, сюди і робить тут третій. І задача ваша таким чином, наприклад, ось я тут побудував перший, і зробити ось так 1, 2, 3 і зупинитися на третьому рівні. Хто перший це зробив, той перемагає. Але для того, щоб завадити це робити, ви можете походити і побудувати тут такий дах, який завадить вам на нього ставати. Тому він округлий. Це дуже зручно. І, власне, ви вибудовуєте місто Санторіні. Якщо ви не знаєте, то існує реальне місто Санторіні, яке ось так от дуже гарно біло-голубим кольором виглядає. І тут дуже зрозумілий процес, ви зобов'язані ходити по черзі, вибудовувати де завгодно ці штуки, і ви намагаєтеся перекрити супернику так, щоб він не зміг будувати, і самому якось походити. При цьому, якщо ви жодним із персонажів не можете походити, ви програли точно. Але це дуже рідко трапляється, я такого не бачу, просто така є можливість. Плюс є ще фігурки для другого гравця, і ви можете грати командою з 4 гравців, командою просто 2 на 2, де кожен з вас вдвох ви граєте за один набір персонажів. Просто по черзі ходите. І це вже насправді досить самодостатня гра. Але у цій грі є ще ось така ціла пачка додаткових карток, які ви можете використовувати.
І на початку партії ви вибираєте собі, там, наприклад, дві картки, і другий гравець, наприклад, який виставляє чуваків, може вибрати собі одну з двох, а інший гравець отримує другу властивість. Ці картки – це благовоління богів, які дають вам різноманітні властивості. І ці властивості, якщо ви бачите, вони поділені, вони двох типів. Оці більш важчі, і ось ці з квіточками полегші. І в правилах є пояснення усіх цих властивостей, і є помітки, чи можна грати їх на 3 та на 4 гравці. Не усі можна грати, наприклад, на 3, і якісь з них взагалі на 3 або 4 не можна грати. Але всі можна грати на двох гравців. І, наприклад, які ж тут бувають властивості. Аполлон може ходити на локацію, де стоїть чувак суперника, і таким чином міняється з ним місцями. За Деметру ви можете будувати ще один раз, але на тому самому місці. Артеміда може рухатися одним і тим самим чуваком на 2, але не на те саме місце. Атлас може будь-де будувати ось ці сині штуки на будь-якому рівні. Гефест може будувати одну додаткову штуку вже на тому рівні, де ви побудували. Прометей, якщо ваш працівник оцей не рухається вгору, то він може будувати і до, і після того, як рухається. Оцей гравець за пана, він виграє також, якщо його працівник спуститься з рівня 2 або більше. І таких властивостей тут дуже багато. Як бачите, це просто жесть, як їх багато, і всі їх навіть просто передивитися важко. І вони всі гарні, і вони великого такого розміру, і вони ще й за якостю дуже круті, це дуже щільні картки. Це прям купу вам перегравальності дарує. Я прям здивований, наскільки ж багато тут різноманіття в цій грі. Просто завдяки ось цим карткам. Тож, це чудова гра. Вона одразу привертає увагу своїм зовнішнім виглядом. І це важливо, якщо ви саджаєте за неї новачків. І при цьому вона елементарна за правилами, ви кожен хід просто ходите і будуєте. І за неї можна будь-кого посадити. І він зрозуміє, як в неї грати. При цьому в ній достатня стратегічна глибина для того, щоб в неї було цікаво грати і за дротом. І сама по собі оця гра, вона, в принципі, такий нормальний, цікавий абстракт. Але коли ви додаєте ось цю неймовірно величезну пачку карток з різноманітними властивостями, які змінюють ваш підхід до кожної партії, то ця гра стає дійсно неймовірною, і вона розкривається перед вами по-новому. Звичайно, її проблема в тому, що це реально абстракт. Я не фанат абстрактів, тому мені навіть не дуже цікава була ця гра, але все ж таки, коли я бачив, як вона виглядає, я такий, блін, ну хочеться в це зіграти.
Просто через це, наскільки ж це круто. Я коли грав, це реально цікаво. І про абстракти, ну, я їми не дуже цікавлюся. І про них важко щось таке розповісти, тому що найважливіше в хорошому абстракті – це саме ось цей процес. Наскільки ж він вам цікавий, наскільки хочеться в нього заглибитися, а тут він саме такий різноманітний, такий, ну, хочеться от навіть мені зараз походити і подумати, як це можна зробити. Але при цьому, як і в будь-якому хорошому абстракті, тут нема рандому, і тому ви будете завжди вигравати у новачків. Є такий мінус. Але він неймовірно виглядає. Арти ось ці на картках приємні. Властивості дуже різноманітні і дуже різноманітний через це ігровий процес. І вам просто подивіться, скільки їх тут. Вам стільки партій потрібно буде зіграти для того, щоб просто їх всі спробувати. А ще їх комбінації, коли ви пробуєте між собою. Фу, це супер. Плюс тут є ще варіанти на трьох гравців, і ви можете втрьох грати, або в чотирьох, але тоді просто ви граєте командами. Це такий дуже дивний у дуельках буває варіант гри на чотирьох, коли просто два гравці грають за одну сторону. Але тут це більш-менш працює. Ну і на трьох вона також грається, просто не так ідеально, як на двох. На двох це прям класна така дуелька, щоб ви посиділи, подумали, там спокійно собі походили, так, саджайся. Ну і при цьому подивіться тільки, яка наприкінці партії у вас виходить ляпота. Ще раз наприкінці хочу підкреслити те, що в ній елементарні правила, і вона одразу зрозуміла. І при цьому правила кажуть одразу не додавати властивості, тобто, ну, дуже вона проста. З властивостями вона досить зрозуміла, і там навіть властивості по рівню розкладеності поділені. Ну, топчик. Коротше, якщо шукаєте гарний такий і цікавий абстракт, то придивіться до цієї гри. Я її рекомендую. І, як зазвичай наприкінці відео, я можу порадити вам дві схожих настільні гри. Перша настільна гра «Париж. Місто вогнів». Також дуельний, приємний абстракт, але більш складний і все ж таки більш напружений. Ви в ньому вибудовуєте також фундамент, а потім вибудовуєте власне місто, як і в настільній грі Санторіні. Але у настільній грі «Париж. Місто вогнів» ви використовуєте тетрисоподібні тайлики, які відображають ваші будівлі. І ще один дуельний класний абстракт, який я вам раджу, це настільна гра «Вулик Кишеньковий», у якому ви між собою викладаєте такі приємні штучки, на яких зображені різноманітні комахи, і кожна з цих штучок має свою власну властивість. І ця гра також дуже простими правилами, але з неймовірно затягуючим, глибоким і стратегічним процесом, в який хочеться ще раз і ще раз грати. Огляд на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.